В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні шосте травня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як козацький гетьман Яків Острянин, мати-героїня Олександра Деревська, яка усиновила сорок вісім дітей, композитор-романтик Георгій Мірецький, письменник Борис Грінченко та літературна діячка Марія Струтинська. А в народному календарі сьогодні День Юрія. Найбільш резонансна новина вчорашнього дня. Нацкомісія з енергетики підняла з першого липня вартість теплопостачання на сімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Таке різке подорожчання викликане, за її твердженням, новою ціною на природний газ, яка, нагадаю, з першого травня становить шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубометрів. Віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко запропонував сільським жителям взагалі відмовитися від газу. Певна річ, що ці новації до вподоби не всім українцям. Це підтверджує і наше опитування, під час якого ми просили земляків відповісти на єдине запитання, чого ж вони бажають новому уряду.
Що ви побажаєте нашому уряду і прем'єр-міністру? Ваші побажання?
Мої побажання такі: повернутися обличчям до народу.
Наприклад, що треба зробити?
Зробити треба те, щоб люди не чекали, не то, що не чекали, а були забезпечені своєю пенсією, своєю зарплатою. Оце все, що я хочу сказати.
А от нові тарифи на газ, нові ціни вам по кр- по кишені?
Те ж саме, раді Бога, те ж саме там на п'ятдесят копійок знизили, вони підвищили на, на цей період, на літній. Це нічого не дасть для полегшення народу.
Надежда есть, но ну, надо менять, наверное, полностью це, политику нашу.
А як, в який бік, що треба поміняти?
Ну, в первую очередь, прекратить войну. Это нехорошо, когда брат о, убивает брата. Это в первую очередь.
И те все а, области, это же нужно во- восстановить заводы, которые давали у бюджет очень много денег, если не самое больше. Это в первую очередь прекратить войну. Ну а там, конечно, реформа надо. И надо менять это судовую, ну, судовую систему, это прокуратуру.
У мене дев'ять дітей. І скільки я ось е, поламала ногу, у мене розбилось два сина і чоловік. І дуже в тяжкому становищі, і ніхто не обращає внимання, ні уряд, нічого. Я все життя проробила главним інженером на севері, в Шпіцбергені, пропало сто п'ятдесят тисяч, а тепер, понімаєте,
Ну, от дивіться, скільки дітей, е, це ж дійсно це подвиг мамин. А, а ви тут зверталися до влади місцевої, до чиновників, що вони кажуть?
я ні до кого не зверталася.
А чому?
Колись я звернулася, мені сказали, наробила дітей, треба було думати. Все. Так у мене були гроші колись, а тепер вони пропали. Тому я ні до кого не звертаюся, ходжу, от поламала ноги три місяці тому назад, ходжу по парку, збираю бутилки, здаю бутилки, за це живу, тому що пенсія уходить на газ, на світ.
Знаєте, дійсно хочеться якихось змін і спростувати цю тезу, що владі все, а народу закон. Може, ой, напередодні цих таких величе, великих свят щось трошечки зміниться і, може, зверху на них зійде Божа благодать і якісь проясниться в них, прояснення буде в розумі.
А якої от першої зміни ви очікували би? Най, най, най...
Най-най. Боже, стільки змін треба робити і в освіті, і в медицині. Навіть пріоритети не можна виставити. Медицина, освіта, і тоді є і майбутнє, і буде здорова нація. Хай подумають про це.
А які у вас до претензії до уряду?
Багато яких.
Наприклад?
Ну, наприклад, я от родом з Олевського району, у нас там, ну, як говорять тільки російською, можу сказати, безпреділ із цим видобутком бурштину. І в той же час у нас не вистачає коштів у державі, в бюджеті, якщо можна це легалізувати, і це було б скільки грошей до бюджету.
Дякуємо.
І ще про неординарні минулі та наступні події. В Україні стартував весняний призов до війська. Повістки отримають сімнадцять тисяч юнаків, однак служити в армії будуть лише вісім тисяч, причому поза зоною АТО. вісімсот тисяч учасників Другої світової війни та членів їх сімей отримають до дев'ятого травня допомогу по чотириста-п'ятсот гривень. Вчора Україна, Ізраїль та інші країни відзначили День пам'яті жертв Голокосту. Державний борг України на кінець минулого року склав вісімдесят відсотків В В П або один трильйон п'ятсот сімдесят два мільярди гривень.
Євробанк вирішив припинити обіг банкнот номіналом п'ятсот євро. А збірна України з футболу отримала в рейтингу Міжнародної футбольної федерації ФІФА двадцять друге місце. У Канаді лісові пожежі розширилися на площу вісімдесят п'ять тисяч гектарів. Та про найбільшу сенсацію: в Китаї народилася дитина, в якої тридцять один палець і чотири долоні. Житомирщина разом з усією Україною готується до знакових дат. восьмого травня – День пам'яті і примирення, а дев'ятого – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, яка забрала життя більш як чотирьох мільйонів українців. У зв'язку з цим Український інститут національної пам'яті нагадав про заборону публічного використання прапора перемоги. Обласне телебачення підготувало на восьме та дев'яте травня низку тематичних передач і транслює спеціальний ролик про жахливі наслідки Другої світової війни. Ви можете не повірити, але попри всі нинішні труднощі і виклики часу на Житомирщині будується один, ще один завод поблизу Коростеня. На очах росте новий док – деревообробний комбінат, зведенням якого керують відомі німецькі фахівці. Вже розпочато і набір кадрів. Подробиці від Леоніда Харшана.
Поки що тут працює важка будівельна техніка, але вже незабаром на місці кранів та вантажівок постане деревообробний комбінат. Керівник підприємства Катерина Самчук розповідає, будівництво комбінату дозволить створити у Коростені близько трьох з половиною тисяч робочих місць.
Ми йдемо вперед, у нас є сучасні технології, і сьогодні будується таке підприємство, яке буде переробляти ділову деревину до кожної грамінки, навіть відходів, кори. Якщо брати на сьогоднішній час, як працює наша економіка з деревиною, то ми бачимо, що вся деревина ділова йде на експорт. Ми її будемо переробляти. Тобто навіть щепа, відходи, тирса, кора, вона вся буде виготовлятися в технологічному процесі. Відходів безвідходне виробництво. Звичайно, це буде і відповідна заробітна плата, як все буде перероблятися. У нас планується до шести тисяч середня заробітна плата на даному підприємстві. Це на сьогоднішній день повний соціальний пакет.
Це зайняті люди, і навчання, і виробництво, і працює економіка, і працює місто.
Керують будівництвом європейці. Головний технолог Мартін Хенне каже, мешканцям Коростеня не варто турбуватись, бо все обладнання, яке використовують для створення деревообробного комбінату, відповідає європейським стандартам і не несе ані хімічної, ані токсичної, ані будь-якої іншої загрози навколишньому середовищу.
В принципі, немає проблем ні по екологічності виробництва, ні по обладнанню, яке використовується. Так як обладнання з Європи працює за європейськими стандартами і виготовлено за останніми вимогами безпеки навколишнього середовища, то небезпеки для жителів Коростеня не становить.
Повністю запустити деревообробний комбінат планують вже найближчим часом, а поки набирають для нового підприємства персонал та запрошують усіх бажаючих на роботу.
А нашу ювілейну франкіану про українського генія Івана Франка цього тижня продовжує низка цікавих фактів про нього. Так от, йому подобався одяг сірого кольору, майже завжди носив вишиванку, любив взувати нешнуровані черевики, а на урочисті прийоми одягав чорний фрак. Невибагливим був і в їжі. На сніданок кава з булкою, на обід квашені овочі та легкий суп з додаванням квасу, кропиви та грибів. Не курив цигарки і практично не вживав алкоголь. Жив у будинку, який почав будувати тисяча дев'ятсотого року на околиці Львова Софіївці, на куплених неповних п'яти сотках землі. А в народному календарі шостого травня – День пам'яті великомученика Георгія Побідоносця. Наші предки називали його Єгорій Весняний, і пов'язано це було з приходом весни. За народним повір'ям, Єгорій Весняний володіє чарівними ключами, котрими відмикає весняну землю і випускає росу, від чого розпочинається бурхливий ріст трав. Єгорій землю відмикає. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До наступного тижня.